Оборона Бахмута є провісником майбутнього наступу на цьому напрямку. Про це заявив речник Східного угрупування Збройних сил України полковник Сергій Череватий. Також він зазначив, що поки захисники на цьому напрямку тримають оборону, а наші військові за кордоном мають змогу вивчати новітню тактику дій. Саме бійцям Бахмутського напрямку готується підґрунтя для того, щоб наші бригади могли впевнено вийти на цього надломленого ворога і виконати його з України. Череватий також додав, що тільки в районі самого Бахмута за добу відбулося 24 бойових зіткнення. Вбито 225 окупантів, а 306 зазнали поранень. І на підступах до Бахмута наші хлопці тримають оборону. На відео вони не втрачають оптимізму, бо ми впевнені у тому, що Україна переможе.
Доброго ранку, Донбас. Це ж можна було на брамі стоять. Набрати мільйони переглядів. Ні, він хотів на волю. Наша цацка по ленд-лізу. Скоро буде наша черга. Бахмутський район. Тримайте кулачки, ставте лайки. І будуть влучання. Огонь. РВП працює.
І російська армія ледве підтримує нинішній наступ в Україні і не буде спроможною на масштабні наступальні дії цього року, вважають представники американської розвідки. Виступаючи на слуханнях в комітеті з розвідки Сенату США, директорка національної розвідки Авріл Гейнс сказала, що російська армія не готова до великих територіальних здобутків, бо через санкції на постачання зброї та інші обмеження, накладені Заходом, її ресурсів вистачає тільки на поточний рівень наступальних операцій. На слуханнях Гейнс сказала, що, розуміючи обмеженість своїх ресурсів, російський президент Володимир Путін найімовірніше розраховує на те, що час працює на нього і продовження війни, можливо, на роки, допоможе йому досягти своїх стратегічних цілей в Україні.
І окрім боєприпасів, у Росії закінчуються друзі та можливості вести війну в Україні. Таке бачення ситуації висловив міністр оборони США Ллойд Остін. За його словами, Росія змушена залежати від Ірану і Північної Кореї, використовувати обладнання часів Другої світової війни. Тому у Росії закінчуються можливості і закінчуються друзі. Він вважає, що президент Росії Володимир Путін вже рік має докази того, що Сполучені Штати і контактна група будуть підтримувати право України на самозахист у довгостроковій перспективі. Але Путін все ще сподівається, що йому вдасться виснажити Україну і перечекати нас. Тому ми не можемо відступити і ми не відступимо, додав Остін. І Київ ще не визначився зі стратегією контрнаступу, який запланований на травень, але має два варіанти. Про це пише видання «Політіко». Менш реалістичний – це просуватися на південь через Херсон до Криму. Проблеми створює те, що РФ окопалися на сході Дніпра, а Україна не має живої сили для десантної операції. Більш реалістичний – це рухатися на схід зі своєї північної позиції, а потім на південь, перерізаючи російський сухопутний міст. Такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Будемо продовжувати наш ефір далі.